Привіт, YouTube, привіт, друзі. Сьогодні я знімаю ще одне відео. Це буде тренування на спину. Це буде розпаковка посилки від Gymbeam. Це буде трохи мого дня, мій сніданок. Тому не будемо гаяти часу і поїхали. Друзі, стандартний сніданок. Вівсяний млинець. Ось така ось неймовірна тема. Протеїновий такий крем. Тому всім смачного. Ось зніму ще трошки ближче. Ось так от. Фокус нам наводиться. О. Смачного. І так, друзі, розпаковка, як я і обіцяв. Ось протеїн. І ще одна. Арахісові пасти багато не буває. Так, амінокислоти і ей ей. Це заказав новий смак, зелене яблуко. Вже протестив на кардіо, дуже смачний. Не солодкий, саме те, що ми хотіли. Ось бутилочка, це ізотонік. Також буду використовувати під час кардіо та інтенсивних тренувань для того, щоб відновлювати свій баланс по електролітам. Ось. Ну і також дуже вкусна водичка. Так, це маєчка для дружини. Буде така, як в мене, такого ж самого кольору. І, в принципі, усе. Сьогодні у нас тренування спини. Ось я починаю першу вправу, це підтягування. Це підтягування. Я роблю їх або у гравітроні, або із власною вагою. Сьогодні це буде гравітрон. Я хочу максимально прожати та відчути свою спину. Ось, тому поїхали. Я завжди використовую лямки на тренування спини. Це краще відчуття м'язів спини, це відключення рук, це робота з максимальними вагами. Тому я без них спину не треную. Поїхали. Це максимальне розтягнення в нижній точці і скорочення лопаток.
Наступна вправа у нас пуловер з канатною ручкою. Ось також я його завжди роблю. В кожному тренуванні у мене є ця вправа. Це неймовірне навантаження на наші круглі м'язи спини. Це ширина спини. І я дуже-дуже відчуваю цю вправу. А якщо я її відчуваю, я не бачу сенсу її не робити. Тому поїхали. У мене дуже повільна негативна фаза, навіть з великою вагою. Поїхали. Максимальна амплітуда. Розтягуємо спину. Також одна із моїх улюблених — це тяга однією рукою. Тут спина розтягується по всій фазі, від низу до верху. Е, також лямки обов'язково, тому що тут дуже легко відчути руки, але при допомозі лямок я цього ізбігаю. Поїхали. Так, однією рукою я тримаюсь. Максимальне розтягнення і скорочення. Фу, вправа дуже гарно б'є аж униз широчайше. Фу, дуже класно, дуже. Е, між підходами це трохи реклами амінокислоти. Це мій незмінний бренд, найкращий бренд Gymbeam.
Ось. У них все, що завгодно. Аксесуари, одяг, спортивні домішки, харчування, замінники харчування. Тому, друзі, заходьте на сайт. Промокод yeremenko п'ять, знижка п'ять відсотків. Поїхали далі. Так, наступна вправа у нас це тяга на гантелі, але в моєму випадку це штанга, тому що у нас гантелі максималки сорок шість. Я так знайшов для себе вихід із ситуації. Збільшення ваги — це така ось штанга п'ятдесят п'ять кілограмів. Тут дуже важливо просто знайти баланс і взятися саме по центру. І все. Так, максимальна амплітуда, поїхали. Опа. Горизонтальна тяга в такому ось тренажері. Це у мене широкий хват, паралельний. Ось кісті, кисті розвернуті. Поїхали. Максимальне розтягнення спини і скорочення лопаток. Теж також, також дуже, дуже гарний тренажер. Ось. Мені він подобається більш, ніж, мені він подобається більш, ніж, наприклад, ось така тяга. Тут у нас фіксований корпус, ми впираємось грудним відділом у подушку. Корпус нерухомий, нема навантаження на депо, додаткового навантаження на поперек. Дуже, дуже класно. Дуже класне розтягнення, тому що фіксований корпус. І так далі у нас наступна вправа, це передостання. Це звичайна вертикальна тяга широким хватом перед собою до грудей. Знову лямки, тим паче вже руки втомилися, тому без лямок ніяк. Поїхали знову максимальне розтягнення і скорочення.
Все, поки відпочинок. Далі у нас буде остання вправа, це пуловер з гантелею і все. І так, друзі, остання вправа. Це вже точно остання. Це пуловер знову, але це гантеля. Це сорок шість кілограмів гантеля. Ось. Тут дуже важливо правильно робити і відчувати спину. Не груди, а спину. Я роблю на спину. Опа. Це максимальне розтягнення і скорочення лише до рівня лоба. Не далі. Далі вмикаються грудні. Поїхали. Фу. Все, таких ще два підходи. І на сьогодні все. Можливо, ще кардіо маленьке. І все, відпочивати. Все, друзі, на сьогодні все. Ось таке в мене вийшло тренування. Але це задовго, тому що знімав для вас ролик. Зазвичай це в мене, це в мене, ну, година максимум. п'ятдесят-шістдесят хвилин інтенсивного тренування. Тільки ноги можуть займати десь півтори години. Або навіть дві. Все. Всім продуктивних тренувань, гарної форми та міцного здоров'я.